Тарас Григорович Шевченко – великий кобзар нашого народу. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринцях на Київщині в сім'ї селянина-кріпака народився великий кобзар, якого назвали Тарасом. Була тоді панщина. Панським невільником, або, як тоді називали, кріпаком, був Тарасів батько. Якщо батько кріпак, то й син теж мусив бути кріпаком. Тяжко жилося маленькому поету в ті часи. Хлопчик ріс мовчазним, замисленим. Не тримався хати, а все блукав десь за вигоном. Батько й мати його завжди були на роботі, не знаючи спочинку і ясної години. А проте дуже бідувала сім'я, бо вся та їхня праця йшла на пана, бо вони були кріпаками. У восьмирічному віці Тараса батьки віддали до дяка в науку, щоб він научався. Але дяк за найменшу провину карав своїх учнів, б'ючи їх різками. Та недовго тривала Тарасова наука. Несподіване горе випало на долю маленького хлопчика. Замучена важкою працею, померла мати. Невдовзі після смерті матері в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році помер і батько. Смерть батька приголомшила малого Тараса. Там батько, плачучи з дітьми, а ми були малі і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи, носити воду школярам. Так писав Тарас Григорович Шевченко про ту ситуацію, яка склалася в його сім'ї.
Тарас найметує в школі, а потім пасе громадську череду. Мине двадцять років, і він з болем згадуватиме своє дитинство у вірші «Мені тринадцятий минало». Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Незважаючи на те, що народився поет у бідній кріпацькій сім'ї, і дитинство його було тяжким та безрадісним, малий Тарас ріс допитливим та розумним хлопчиком. Тарас найметує, а випаде вільна хвилина, читає і малює. Вечорами, щоб ніхто не бачив, плаче з горя. Але думка навчитися малювати у маляра не покидає хлопчика. Так він потрапляє до хлипківського маляра. Згодом пан Енгельгард забирає його до себе в Петербург. І Тарас стає козачком. Зустріч у Петербурзі із земляком-художником Сошенком, байкарем Гребінкою, художниками Брюлловим, Венеціановим, поетом Жуковським круто змінює долю Тараса Шевченка. Вони побачили великі здібності юнака та разом викупили його з неволі. Почалось недовге вільне життя поета. Він навчається в Академії мистецтв, пише свої перші вірші, які увійшли до збірки «Кобзар». Він багато і плідно працює як поет і художник. Усе своє життя Тарас Шевченко сумував за краєм, де він народився. Любов до рідного краю наштовхнула Шевченка на створення цілої серії картин під назвою «Живописна Україна». Зараз ми з вами розглянемо картини, які створив Тарас Григорович Шевченко. Селянська родина.
Батьківська хата. Чумаки серед могил. Катерина. Це він зображив свою старшу ж сестру. Автопортрети, тобто намальований Тарас Григорович Шевченко самим собою. Він сам себе намалював. Ви тільки погляньте. Байгуші під вікном. Багато пісень написали на вірші Тараса Григоровича Шевченка. Найвідомішими з них є «Реве та стогне Дніпр широкий», «Зоре моя вечірняя», «Думи мої, думи мої», «Садок вишневий коло хати». дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Шевченку минуло сорок сім років. Привітати поета, який лежав тяжко хворий, прийшли його друзі. Тому що дев'ятого березня йому минуло, тобто виповнилось сорок сім років. А вже десятого березня перестало битися серце великого українського кобзаря. Тіло Тараса Шевченка було перевезено в Канів і поховано на Чернечій горі, так само, як заповідав великий поет. За своє недовге життя Тарас Шевченко залишив нам велику спадщину в літературі та художньому мистецтві і просто неоціненний вклад в розвиток української культури. Праці Тараса Шевченка перекладені на велику кількість мов усього світу. Великий Тарас заповідав наступним поколінням: учіться, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.